Онучочок мій ріднесенький, зайчик, сонечко. Це мій маленький онучок, меншенький. Сина син. Також він тут з батьком, і з тьотєю, і з дідусем лежить. Принесла сок йому, цукерки принесла. Також ношу йому іграшки. Хочеться, що це просто сон був. Ну так не буває. Це син і дочка, це ще їй було вісімнадцять років, то чоловік. Це онучок, це ті, що загинули. В тому році я вступила вже опікуном онука, піклувальниця, тому що йому вже п'ятнадцять, вже шістнадцять в цьому році буде. Займається, англійську учить. Ну, десять класів закінчив, вже попідтягував усе. В Луцьку з родичами. А я ж до нього їздила. А це ми міряли йому одежу. Це він в Карпатах їхав, в Карпати. Привіт!
Що ти, як діла?
Нічого, Владик, все нормально.
Танцювали, типу, вальс.
Ну, правильно, на той рік ти будеш танцювати вальс, так що учись вальс. В житті пригодиться.
Я не хочу.
Влад, то пригодиться.
В Луцьку набагато безпечніше. Де ми жили в Грозі, там лінія фронту тридцять кілометрів, а тут більш безпечніше. Але повітряні тривоги інколи страшніше.
Позвониш, да, вечором?
Пока.
Все. Кожен я ранці пишу йому добрий ранок, гарного дня, там красунчик, любенький, там, любий мій, моє те сонечко. Ну, я розумію, що я дитині тут нічого не дам. Хочеться з ним там бути, тут ні на кого покинути поки. Це вже виїжджати, якщо вже прийдеться примусово.
До цієї трагедії всі тут гуляли, було дуже много дітей. Зараз то, що всі поуїжджали куди-то, і дуже стало мало дітей, і мало хто сюди когось там відпускає, тому що страшно.
Дуже не вистачає. Дуже. Таке відчуття, що ну, мені, е, мені не віриться, що вони, що їх немає. Мені кажеться, що вони кудись далеко уїхали і скоро приїдуть. Ну, тяжко було поначалу. Зараз ми вже зближились з дідусем і бабусею. Ми живемо всі дуже мирно, дружно. Я дуже хотіла би приїхати жити в Харків, Львів, там Одеса, не знаю, кудись туди. Ну, тут дуже скучно, тут не людей, тут дуже мало дітей. Ми поїхали в джем-кемп, це такий лагерь з допомогою психологічної. Там дуже стало легше, тому що у дітей теж таке горе, і я, вони мене розуміли, і я їх розуміла.
Троє онуків. Старша Даринка вісімнадцять. Далі Діма сімнадцять. І остання Настенька дванадцять років. Якщо б не діти, в мене б, мабуть, криша поїхала. Або серце не видержало б. А так як ото звише щось, або сам себе внушаю, що держись, тому що якщо тебе не стане, діти ж круглі повністю, це ж ми хоч ми ж по крові рідні, а більш нема в них нікого. І, коротше, діти мене держать на цьому світі. Аби були ми з бабушкою, знаєте, ну, ну вдвох, як евакуюватися чи куди виїжджати, а як ще їх тройко. А п'ять чоловік це. Ну, будемо надіятися, що стоять наші хлопці.